Все добре шоу, шоу. Ще дві неділі назад тут скрізь лежав сніг. Щас стало тепленько, знову все добре. Чого ти знімаєш вічно мимо мене?
Бакай, успокойся, ти в кадрі.
<laughs> На холеру я просто розказую, вообще не понимаю.
Да ти в кадрі, дуринда.
Ну хорошо, в кадрі, все, вірю. Весна. Большинство людей, у них день рождения. Конечно же, на день рождения треба якийсь подарок. Ми купляємо кошелек, ремень. Для хлопців все время купляють набор для бритья. Мені чотири рази дарили, я ні разу не пользувався. Духами ти сьогодні, ой, клас, клас, спасибо за подарок. Завтра утром ти просинаєшся, біжиш на роботу, все, поставив. Ти думаєш, що це подарок? Хе, забув вже на следующие п'ять минут. Кошелек то же саме, прибіг в метро, пік, там щось там клацнув, или там розплатився, клас, заховав, все. Тоже не думаєш про подарок. А коли ти робиш подарок творчий, я дуже люблю дивитися на реакцію людини. Це... Це так класно, воно, от воно стоїть більше, чим, чим ти тратиш на, на те, що ти робиш. Я вже таке робив не раз. Приймач мені допомагав, кожен раз матюкається, <laughs> кожен раз бакай, що ти, що тільки ти будеш іздіватися.
Да сядь як сидів, Бакай, в півоберт.
Сижу. Я не можу, ти так збоку держиш камеру. Я вже худенький, я ж на посту. Можна піти навчитися зліпити якусь свічку там своїми руками, там щось там наплести, якусь там, е, ну,
Коротше, Бакай, це нікому не цікаво, яка свічка.
свічка обична подарункова, в ларьках.
Ну от якщо ти підеш до бабушки на день народження, то дариш свічку.
Так, ти мені бабушку, пожалуйста, не надо, свічку іще рано. Пісня, як на мене, це самий влучний творчий подарок. Пісня робиться просто. Ну, робиться вона, звісно, просто, коли маєш якусь освіту музичну і ти знаєш, що це туди акорд, туди акорд. Вам на помощь завжди будуть звукорежисери, які шарять, як робиться мінус, як робиться текст. У нас є один митець, художник, якого ми будемо поздравляти з днем рождения, і будемо писати йому пісню. І я з ним дружу, скажімо так, заочно, дуже заочно. Приймач з ним так, по-настоящему. Так що будемо робити удар на приймача, він буде співати. <laughs> Зато ви узнаєте, точно ви узнаєте, що ну, люба людина на студії може зазвучати. <laughs> Даже приймач.
Як тобі пишеться в тіні пам'ятника Шевченка?
Тінь падав в другу сторону.
Так що це буде не геніальний текст?
Я ж не про кріпаків пишу. Зачем ти мене зараз знімаєш? Можна поїсти? Я чесно, я, я сижу на посту. Ну, коли я за цим падлом зустрічаюсь, воно мене соблазняє на всякі...
Я, так я тут при чому? Я взагалі такого не їм.
Ну я... Не тренди, ось поверни камеру сюди. Боже, яке брехло, господі.
Ти текст написав Пащуку на пісню?
Сейчас не до текста. Не шукайте ні в чому філософії. Якщо ви хочете людину поздравити, скажіть це просто. Скажіть це абсолютно доступним язиком, просто в якійсь віршованій формі. Хоча якщо даже взяти, ну, такі геніальні композитори, як Меладзе, наприклад, да, він вообще не использує рифму. Мое имя могло бы звучать иначе, мелодичнее, чем в этих устах жестоких. І рифми нема, а пісня охрененна, пошел вон. Я не дуже люблю ці всі вирази, воно, воно це дуже попсово, що там оце треба робити з душою. Ні, реально, як воно лежить на душі, що ви хочете сказати, те й скажіть. Не треба там понтуватися, що це там я вклав сюди душу, як великі там розказують театрали і митці. В будь-якому випадку, якщо воно зроблено від душі, той, кому ви це робите, обов'язково це зацінить, обов'язково це прочувствує. І моє головне правило – мінімум слов в припеві і максимум два-три акорда.
Ну і на цьому, на цій пісні ми вам це доведемо.
Ми доведемо щас, що це буде...
Слухай, в нас реально одне слово в приспіві.
У нас буде одне слово в приспіві.
Быстро на. Вот, тут пюпитр сразу.
Що, бакай, руки з...
Да.
Да. Що надо? Козацька його душа лупить японців мечем, а зачем цього ніхто не знає. Ви не знаєте, хто це, і що це за хлопець, і як його звати, як про нього співати.
Ну, бакай, що написав, ти співай.
Можна ще твій куплет. Сейчас буде приймач читати репчик. <laughs> Так, це, це ближче, це дальше. З другої сторінки.
Так, смотри, я тебя сейчас пускаю, ты пытаешься поймать его слова, окей?
Як Костя, щоб ти розумів, я взагалі нуля, тому...
Я, я уже выкупил, да, что этот, ну, как бы...
Він режисер, він же ж, що він там може шарить.
Талановитий чувак, який малює картини, трохи ображений долею, бо з дитинства митець, нехай натхнення із тебе пре, як злий дикий чопер, і просто будьте щасливий, нехай йому грець. На.
Ты помнишь, что ты сейчас уже петь будешь? Ты с Хассела резко на Диму Билана скидываешься и все ровно.
Б'єм. Ви не знаєте, хто це, і що це за хлопець, і як його звати, і як про нього співати.
Пащук, щоб ти знав, це, це що я роблю. Славко о-о-о-о, Славко о-о, Славко о-о.
Спасибо. Закрываем проектик.
Отлично, да, да, да.
Мы спасаем.
Талановитий чувак, який малює картини, трохи ображений долею, бо з дитинства митець, нехай натхнення із тебе.
Мы спасаем твій красивый вокал. Да. Рагулі всякі наспівають і потім підправляй їх. Бери свій кулак.
Костя, ти любиш, коли до тебе приходять люди, які не вміють співати?
Это ты про себя?
Не, не, выше. І, да.
Не знаєте.
Пробачте, реально похоже на Поплавського. Співати.
Ти бутилку взяв?
Да, взяв.
Ну, доставай.
Привіт.
Пащук, здоров. Це треба скачати.
Це я не можу. Козацька його душа лупить японців мечем, а зачем цього ніхто не знає.
Та ти співав?
Вірить в козацькі казки, любить жіночі цицьки, малює часто їх і навіть в фільмах знімає. Ви не знаєте, хто це, і що це за хлопець, і як його звати, і як про нього співати. Славко о-о-о-о, Славко о-о, Славко о-о-о-о, Славко о-о, Славко о-о-о-о, Славко о-о, Славко о-о-о-о, Славко о-о.
А то, до речі, я. То тоді, коли ви записувались там на тому, та ти співав? <laughs> То ти співав?
Талановитий чувак, який малює картини, трохи ображений долею, бо з дитинства митець, нехай натхнення із тебе пре як злий дикий чопер, і просто будьте щасливий, нехай йому грець.
Ви не знаєте, хто це, і що це за хлопець, і як його звати, і як про нього співати.
Ти маєш співати?
Славко о-о-о-о, Славко о-о, Славко о-о-о-о, Славко о-о, Славко о-о-о-о, Славко о-о, Славко о-о.
А варіанти, да.
Славко о-о-о-о, Славко о-о, Славко о-о-о-о, Славко о-о, Славко о-о-о-о, Славко о-о, Славко о-о-о-о, Славко
Сумасшедший.
Да, ну то ви, конечно, погнали, ребята. <laughs> Спасибі, дуже прикольно.
Ну, з наступаючим. Пащук насправді, він такий, ну, він не дуже емоційна людина. І то, що, що він просто улибається, це, це було ого-го. Ну, це прямо кажу, це я, я не знаю. Якщо вам людина дорога, робіть щось більше, ніж просто піти купити якийсь подарок, те, що може зробити кожен рядовий громадянин України. Дивіться нас наступні наші серії, які будуть незабаром. Підписуйтесь на канал, які будуть, ну, тут десь тут чи там, десь якась подпись є. Коментуйте обов'язково, ми це дуже любимо. До наступних зустрічей.